То лютневий ранок, мабуть, ніхто з нас не забуде ніколи. І перші новини про вибухи в Україні, і наш перший повномасштабний страх.
Перші сирени – це фатальне слово «Війна!».
Війна!
Але згодом страх полишив нас.
Ми миттю згадали, що ми українці, а отже, браття козацького роду.
Ми навчилися жити і діяти алгоритмом за сигналом повітряної тривоги.
І ще більше допомагати одне одному.
Та всміхатись попри все.
Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас.
Та й самі ми стали трішки супергероями.
Зрозуміли, що життя без електрики можливе.
Що чужих тварин не буває.
Що ми точно нація незламна.
Що бути українцем – це почесно і неперевершено.
Коли весь світ наспівує Стефаніє, мамо, Стефаніє. Стефаніє, мамо, мамо, Стефаніє.
Коли всі захоплюються силою нашого духу.
Коли ми зрозуміли всю важливість навчання, адже відбудувати сильну країну можуть лише розумні люди.
За цей рік ми навчилися черпати сили від української природи, бо ця земля точно нам дарована Богом.
Ми відчуваємо підтримку світу, але просимо вас, не сумнівайтесь, Україна стоїть на варті справедливості світу.
Буча, Бородянка, Ізюм, Гостомель, Маріуполь – то не тільки славні міста України, але й символ незламності українського народу.
Наші люди навчилися зупиняти ворожі танки голіруч та навіть збивати ворожі дрони банкою з консервації. От тільки помідори чи огірки, та це вже не так принципово.
Віднині ми намагаємося щомиті показати світові, що ми українці, і ми переможемо в цій війні.
Здається, ми подорослішали на ціле століття.
І нас перестали бути дітьми.
Вивчили нові слова: донат, байрактар, джавелін, мерч, краш. Від цих нових слів у наших мовознавців добряче боліла голова.
Legt sich Eis auf dein Gesicht, legt sich schmerzend auf die Brust. Das
З'ясували, що Рамштайн – це не тільки відома на увесь світ рок-група, а й виявляється щось корисне для України. А я казав всім, що це щось класне.
А ще навчились сортувати і перевіряти інформацію. Навіть моя бабуся знає, що це таке фейк.
Ми викинули із свого життя все російське. Якщо чесно, давно було пора це зробити. А тепер наші автори напишуть ще багато класних книг. І про перемогу теж.
А ще весь світ дізнається про Чорнобаївку, невеличке селище, що могилізувало так багато рашистів. Тепер же кожен чужинець боїться того місця, як вогню.
Ми згадали величні народні українські пісні. Здогадалися? Саме так.
Честь і хвала кожному і кожній, хто став на захист рідної України. Ваші старання просто неоціненні. Ми діти незалежної України, а потім наші діти і діти наших дітей.
І ми віримо, вільної незалежної України бути, саме такою вона буде після нашої справедливої перемоги.
І ось уже рік українці захищають весь цивілізований світ. Наше славне минуле дає нам все більше сили для щасливого майбутнього. Україна точно переможе цю біду.
Війна, коли на серці рани і фізичні, і зовсім ні, коли лісами і степами крокують воїни чужі, коли тривога із надвору і навіть кожного в душі, коли крізь біль, страх чи втому хвалим Бога, що живі.
Та просимо вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за світле майбутнє України. Військові, рятувальники, енергетики, цивільні. Світла пам'ять.
Коли сміятися не сила, коли здається, що вже все, малі й дорослі хочуть миру, подумай, Господи, про це.
Віримо у Божу ласку та допомогу. Молимо за кожного українця всі складні часи.
Війна, ти лякаєш нас своїми кроками, поглядом смертельним і бридким, ти руками дикими й жорстокими на землі вогонь створила й дим.
Ти прийшла до нас, не постукавши, увірвалася, як у страшному сні. Ти наповнила життя розлуками і слізьми гіркими на лиці.
Не палай, війна, над Україною. Знай, ти ніколи не здолаєш нас. Ми своєю силою та вірою переможемо в цей час.
Знай, війна, є у мене фарби, пензлі, олівці. Я намалюю посмішку в мами на лиці. Листів'я, що вчиться в небесах літати, мальву намалюю в бабусі біля хати. Я намалюю олівцями світ. Я намалюю те, про що так мрію. Я намалюю замість снігу цвіт, де кожна квітка – це чиясь надія.
Я просила Божку, щоб війни як рукою стерлася з землі. Я роздам усім свої обійми і щоб хліб був на кожному столі.
Війна, знай лише одне: зло ніколи не здолать добра. Ми незламно відстоїмо, і в цій біді потім буде краща у нас пора.
Скоро буде мир і будуть посмішки, і щастя, хліб, і воля, лунатиме щира пісня серед поля, і згине туга, горе і пітьма.
Знову буде радість, сонце, диво, свято. Хай дитини буде мама й тато, а на душі у кожного весна.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.